Усім доброго здоров'я! Придбав собі ось таку воскотопочку і хочу разом з вами перевірити, як вона буде працювати. Спочатку, звичайно, потрібно її розпакувати. Потім необхідно зібрати воскотопочку. Всередині ще є ось така сіточка. Десь три на три міліметри. Далі я беру рамочки і ділю їх по сортам. Ось такі біленькі відбудовані в цьому році. Залишаю.
А ось такі чорні поміщаю у воскотопочку. У чому основна перевага для мене цієї воскотопки? Що рамочки сюди стають вертикально. Хто дивився, я використовую пази Хоміча. Якщо б рамки стояли ось так, то просто у ці пази набігало б воску. А так рамочки стають вертикально. Вільно поміщається дві сто сорок п'ятих рамочки. І всі чорні рамочки я відправляю на перетопку. Ну ось, у воскотопочку помістилося сорок чотири рамочки. І справа навіть не в тому, скільки сюди рамочок поміщається, сорок чотири чи сорок дві, тому що сорок дві трохи вільніше, сорок чотири дуже щільно. Скажімо, якщо б не було роздільника Гофмана, то ще більше рамочок поміститься. А справа в тому, скільки часу я зекономив, не обрізаючи віск на цих рамках. Підвісив бутилочку. В інструкції написано пробити отвір у пробці, а я попробую пробити отвір у дні. Ну, отак, щоб швидкі такі каплі капали. Вставляю, відкручую пробочку. Ще раз провіряю каплі. Написано в інструкції, що повинно пів літри набратися в воскотопку, перш ніж її вімкнути. Закриваю. Поки воскотопочка гріється, піду приготую посуду для воску. Під низ поставив відеречко, налив у нього трішки водички, щоб віск не пристав до дна.
Буду чекати. Приблизно через півгодинки побіг перший віск, але бачу, що є один невеличкий такий недолік. Віск зализується по трубці. Я вже навіть нахилив трошки воскотопку, але віск все рівно продовжує зализуватись. Потрібно буде на краю трубки зробити якесь пристосування, щоб віск не зализувався. Для того, щоб віск не зализувався на корпус воскотопки, я використав широко відомий народний метод під назвою шнурочок. На трубку я прив'язав шнурочок, і тепер віск не зализується, а стікає безпосередньо у відро. Хочу ще показати, як я визначаю, чи ще продовжувати виплавку, чи вже із воскотопки біжить фактично одна вода. Підставляю шпатель. Ну ось, видно, що є конденсат, але ще біжить віск, тому виплавку я ще продовжую. Звичайно, можливо, таким способом не весь віск виплавляється, якась частиночка його там залишається у мерві. Але швидкість, з якою це робиться, зручність, з якою це робиться, мене дуже влаштовує. Під час виплавки воску я можу займатися якимись іншими своїми справами, наприклад, навощувати рамочки, які були очищені від воску, а не сидіти і цілими днями вирізати із рамок старий віск. Дістаю рамочки гарячими. Що хочу показати, що на відміну від обрізання залишається цілим дріт і навіть залишається певний натяг. Тепер його чуть-чуть підтягнути, тим більше, що я використовую в своїх рамках нержавіючий дріт, злегка підтягну, і рамочку можна використати повторно. Оскільки тут використовується невеликий об'єм води, буквально Три-чотири рамки я дістав, і вже верхня частина рамочок прохолола трохи. І рамочки вже можна діставати просто руками. Вони вже не дуже гарячі. Шпательком очищаю від їх від залишків воску, вірніше вже від мерви. Після очищення рамок я усю мерву підгортаю на середину сіточки. Знову ж таки через невеликий об'єм нагрівання водички тут вже уся воскотопка тільки тепла. Можна спокійно працювати руками. Холоне дуже швидко. Оп. Уже дістав. Мерва лише тепла. Тепер її десь потрібно розстелити, щоб вона просохла. Сіточку поміщаю назад у воскотопку. І поки вона ще тепла, загружаю наступну партію рамочок, яка буде вже виплавлятися швидше. Сьогодні на вулиці цілий день іде дощ, тому якраз можна зайнятися виплавленням воску. Так би мовити, на перезарядку воскотопки у мене пішло двадцять хвилин. Звичайно, що якби я обрізав рамочки, то ніколи за двадцять хвилин я б не обрізав сорок чотири рамки. Поки виплавляється наступна партія воску, можна дізнатися, скільки я отримав із попередньої. один кілограм дев'ятсот шістдесят п'ять грам.
Якщо цю величину розділити на сорок чотири рамки, виходить практично сорок п'ять грам з однієї рамки. Відверто кажучи, до цього я ще ніколи не зважував, скільки воску виходить з однієї рамочки, тому чесно не знаю, чи добрий це результат, чи поганий. Процес регулювання крапельниці зайняв у мене три виплавки воску. І то я ще не впевнений, що я досить правильно її відрегулював. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що все роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.